Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні у нашій студії відомий гість, український фотохудожник, член правління Національної спілки фотохудожників України, член НСЖУ, член Національної спілки краєзнавців України, посол миру, засновник та керівник фотомузею у Рівному та фотостудії і школи фотографії у фарватері істин. Це Олександр Харват. Привіт.
Привіт.
Я тебе з приємністю ще раз хочу привітати з ювілеєм. Днями ти відсвяткував 65 років, ти не боїшся називати цю дату. І ти відсвяткував це як справжній фотомитець, організувавши в міському будинку культури фотовиставку «Гола правда», «Оголена правда».
Так.
З цього, певно, ми і розпочнемо.
Дякую за вітання.
Розкажи, будь ласка, про концепцію виставки. Хтось в захваті, хтось називає її дещо провокативною. Яку філософію ти вкладав в цей проєкт?
Ну, перш за все, я довго думав, що зробити на виставку. Хотілося щось зробити, якийсь проєкт виставки. Хтось мені казав, давай зроби ретроспективу там кращих фотографій минулих років, там щось інше. Але щось мені не хотілося якимсь новим цікавим проєктом. І враховуючи те, що сьогодні війна, жахлива війна, ось вже багато років, вже 10 років, вже 2 роки цілої повномасштабної війни. І я не міг прийти осторонь цієї теми. І тим паче я декілька разів їздив туди на передню лінію, і ще до Великої війни, і вже під час Великої війни. В цьому році був в Херсонській, Миколаївській області, в Одеській області, в Ірпіні. І тому ну, давати одні розрушені сюжети, де наслідки впливу російської агресії, ну, це ми такого бачимо щодня. Щодня і по телевізору, і в ЗМІ багато, дуже багато. Я думав, чи не набридне воно знову це показувати, і так воно. Тому я вирішив показати, об'єднати. Це було складно. Я також думав, чи це буде, ну, воно в якійсь мірі провокативно. Оголена правда. Оголена правда – це війна, і оголена правда – це жінка, оголена жінка. І тут я хотів порівняти якби з Україною. Жінка, Україна, мати. І то, що Україна наша дійсно оголена, мається на увазі, прийшла у війну, ну, на нас напали, коли Україна, по суті, дуже мало озброєна. Багато років москальський ворог все робив те, щоб в Україні не було можливості захищатися. І, власне, до такої теми прийшов, вибирав фотографії оголеної натури, ну і, звичайно, ті сюжети. Воєнні сюжети, вони вже багато, ну, ці так не дуже багато, але експонувалися, свіжіше мається на увазі, експонувалися в різних країнах світу і в ці дні, і власне, з жовтня місяці наслідки російської агресії, ця частинка правди експонується в Південній Кореї, тобто в Кореї там багато, вже в декількох галереях вже була. І зараз вона вже перейшла в інше місце. Ось, і в Рівному була виставка, і в Дубному нещодавно, от якраз напередодні дня народження, відкрили виставку у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Ну і так мандрує, потім поїде до Львова. Ну, а такої теми поєднана оголена правда, ну, це перше. Це перше у нас в Рівному. І до кожної світлини я намагався невеличкий коментар дати, ну, вірніше, я зробив щось, як на мою думку, щось вдаліше. Деякі просто підписи де це, а деякі якісь невеличкі роздуми, асоціації, тобто непрямий коментар.
Чи складно стільки років, займаючись фотографією, практично півстоліття, придумувати щоразу щось нове і не втрачати здатність дивувати?
Ну, так, складно. Ну, воно якось само приходить час від часу. Ну, хочеться щось. Я вже і іншим рекомендую, і кажу, що робити не просто набір фотографій, а робити фотографії, щоб вони були об'єднані якоюсь ідеєю, темою, тематично.
Тематично, так.
Да. Так воно набагато цікавіше, щоб не робити вінігрет. І в цій виставці я зробив оголена натура всі чорно-білі світлини, а правда війни кольорові світлини. Ну і так закомпоновано на кожній стінці посередині Україна, а навколо руїни, які залишають після себе російські окупанти.
Твій ювілей ознаменувався ще однією подією – це золота медаль, першість у міжнародному фотоконкурсі за світлину, різдвяно-новорічну світлину, там, де такі милі білі коники, дуже багато лайків, вподобайок зібрала ця світлина у Фейсбуці, розлетілася і не тільки Україною, а можна сказати, і світом. Розкажи, будь ласка, про цей конкурс, про цю нагороду, чи стала вона для тебе неочікуваною і, звичайно, історію фотографії, де тобі вдалося зазнимкувати таку милу пару.
Угу.
Ну, щороку, ну, останні роки, колеги, ну, вірніше, можна сказати, з кінця 19-го, початку 20-го століття фотографи перейняли цю традицію у французьких художників-імпресіоністів робити такі поштівки, новолі ПФК називається ще, вітання фотографа від фотографа. Пишеться рік, обов'язково має бути цифра, який там новий прийдешній рік, і відправляють, так як імпресіоністи робили художники колись, так і художники. Потім певний час ця традиція забулася, а зараз вона чомусь так з появою цифри вона щось так не дуже поширена. Вона поширена більше у фотографів старших поколінь. І вони про це знають. Молоді про це мало знають. А фотограф, колега зі Словенії, він же років 7-8, мабуть, організовує такий конкурс новорічних поштівок. На конкурс кожен присилає по одній фотографії, лише по одній фотографії. І потім міжнародне журі серед цих всіх вибирають найкращі фотографії. Золота медаль одна і шоколадки більше, менше, менше, менше. Отак шість таких призів. Одна медаль і решта там за друге там менше, за третє там ще трошки менше шоколадка. Ну, приємно, що таке роблять. І скажу, що всім колегам, всім фотографам, дизайнерам, не беріть з інтернету ті стандартні листівки, коли їх там море є, і якось не цікаво, коли присилають одинакові, від багатьох людей приходять одинакові картинки, вибрані з інтернету. Навіть якщо...
Найсмішніше, коли людині повертається знову та листівка, яку людина відправила всім.
<laughs> Так. Краще зробити самому. Хай той сюжет, може, не дуже буде добре там вдалий, цікавий, але це буде ваша авторська робота. Ось, і так буде набагато цікавіше. Так що фотографуйте, робіть такі вітальні листівки. Ну, це можна не лише до Нового року. Ну, новорічна така традиція, вона має бути підтримана і поширюється світом. І в цьому конкурсі брали участь фотографи з 40 країн світу, 242 фотографа. Ну і приємно, що золота медаль. Я отримав листа якраз напередодні. Вона ще не прийшла поштою, ще прийде пошта, довше ходить, чим електронний лист. Ось, то, ну, то ось така нагорода. А сюжет виник зовсім недавно я зробив. Це в грудні їздив з Здолбунівщиною, фотографував, був в Гурбах, був в Бущі, там, ну, по Здовбиці, Здолбунів, Старомильськ, Новомильськ, там різні місця. І вже повертаючись з Бущі, на зустріч їхали коні. Я відразу здаля що зупинився, почав фотографувати їх здаля.
Непостановочна світлина.
Ні, не постановочно. Вони їхали, мене здивувало, і навіть, ну так, ну, рідко побачиш зараз таке. Я потім запитав цих людей, Водіїв коней. Вони з мішками їхали. Що вони везуть? А вони десь возили молоти зерно і поверталися вже в бущу з меленим зерном. Ну, щось там будуть робити, пекти чи продавати, не знаю що. Але дуже цікаво, і тим паче, що коні біленькі, гарненькі. І коли вони їхали на мене, вони переді мною зупинилися, і в той момент я пофотографував, вони не їдуть на людину, вони зупиняться. І вони так постояли і один з одним обіймалися. І коли я вибирав, що надіслати на конкурс, ну, не лише на конкурс, взагалі вітальну таку листівку зробити, щоб я щороку відправляю там колегам-фотографам такі листівки вітаю. І з різних я вибирав і обрав саме цю. Ну і друге питання, як же її підписати, цікаво. Ну, оскільки коні такі миленькі в обіймах, я так подумав, в обіймах завжди тепліше. Воно, звичайно, в обіймах завжди тепліше. Не лише коням, а і людям, да, і всім, да.
І всім. Дуже хороша традиція з листівками, і хто не бачив світлину, підписуйтесь на сторінку Олександра Харвата у Фейсбуці, пошукайте, там є ця світлина, можна побачити. Це стосується наших і глядачів, і слухачів, хто нас не бачить, але слухає зараз в ефірі радіо «RESPECT». І, Олександре, під час презентації ти коротко так розповів про своє життя. Звичайно, про твоє життя можна писати багатотомні книги, але ти спробував на один аркуш його вписати, ось, власне, визначивши такі, а можливо, ключові моменти. Чи можеш ти приблизно зараз повторити?
<laughs> Ну, ніби, да, без листочка, да.
Без листочка, <laughs> звичайно.
Ну, життя як життя в багатьох. Ну, я не люблю скучне життя. І якось так траплялося в мені в житті, що я завжди знаходив якісь цікаве заняття. І наголошу, що все життя я не робив, не працював там, де мені не подобалось. Там, де не чекав, там, якщо там більше грошей було, десь там заваблювало, це мене ніколи не приваблювало. Тому що це так.
Це не було основним фактором, так?
І то, ну, от, так, і, ну, і від того і натхнення приходить, коли там щось робиш те, що тобі подобається. А було, ну, різні моменти. Спочатку в мене така творча робота була, художник, після художньої школи працював в художньому комбінаті, в Ріот на 700-річчя Рівного ми ще там працювали по оформленню різних об'єктів, і в театрі працювали, і там в наглядній агітації. І були часи, коли я приходилось малювати і членів Політбюро, Такі великі, ото було <laughs> навіть так, що носили на параді.
О, навіть так.
Ну, тоді радянська пропаганда, і були різні замовлення, і тих Ленінів 20-метрових, там 20 метрів квадратних тут в Рівному висів. Ну, тоді так було. І пам'ятаю, коли приходить партійний інструктор, коли там десь в мене в сюжеті в якійсь композиції були блакитно-жовті кольори, там розтяжки, а там наглядна агітація. Не, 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 так нельзя, нельзя, должно быть гасло красным цветом, больше красного цвета. От я б хотів, я щось забув розповісти тоді на вечорі. Такі моменти були, і скажу, що пропаганда та комуністична, радянська, вона була дуже сильна, і вона впливала на всіх. І тоді ну, були такі замовлення, тоді ми не розуміли так.
Але ти так по-тихому намагався суперечити системі.
Так. Ну, звичайно, десь навіть боялися навіть жовто-блакитного кольору. Настільки вони, як їх назвати, такі тих людей, вони навіть цього боялися. Звичайно, без цих кольорів вони гарні, по-перше, вони дуже гарні, без них не обійдешся.
Наші улюблені.
Так, і тим паче наше улюблене, і приємно, що зараз ці кольори в нас багато де домінують, і так треба і показувати світу в цих кольорах, і світ нас підтримує, саме багато підсвічували, пам'ятаємо, і будівлі саме в цих кольорах, це кольори нашого прапору. Ну, велика частина там на крайній півночі я працював, ну, там, так, це державна служба, служба в правоохоронних органах після закінчення навчання у Івано-Франківську, потім ще закінчив навчання в Іркутську.
Це була державна служба.
Ну, там після 10 років я повернувся сюди і повернувся вже знову в таку мистецьку сферу, ну, зайнявся фотографією. Ну, а фотографія – це спочатку просто фотографія виставки, потім видавнича діяльність з 2006 чи 2007 році, вже багато років. І так, потім школа фотографії, ну і музей фотографії. Ну, ось так і
Зараз на кількох моментах зупинюся на немистецьких моментах. Ти згадував, і певно, що комусь відомі, комусь, можливо, ще невідомі такі факти з твого життя. Ти ще був ліквідатором на ЧАЕС.
Так, да.
При цьому один з небагатьох зараз свідків, хто може розказати про ті дні неспокійні, страшні, всі повні невідомості.
А забув теж, да.
І ти...
Так, з першого дня, от я тоді в Києві навчався, і у нас всіх посадили в автобус, десь повезли. Нічого не кажуть. Тільки вже там сказали в Чорнобилі, що куди привезли. Але не було такого розуміння, наскільки то небезпечно. От горить атомна станція, і всі.
Ось я не перестаю дивуватися, що навіть в тій невідомості ти зумів зорієнтуватися, що не можна робити.
Ну так. От, ну, тоді взагалі складно було. Дивувало те, що місто повністю виїжджало, от там місцевість Прип'ять, от Прип'ять, вона виїхала, там виселили всіх там за добу, за дві доби. І верениця машин стояла від Прип'яті до Києва, все, в сторону Прип'яті нема руху, а туди автобуси, машини, всі там чорні Волги, як тоді були популярні чорні, а ми туди, так.
Всі звідти, а ви туди.
Ну і військові там на БТРах, і в костюмах захисних, спеціальних противогазах, а ми в легких плащах, в сорочках. Тоді був теплий такий день, і просто не знали, навіть наші командири не знали, куди, що, чекали військових розпоряджень, куди нам, що там, як то. Ну і ми несли там службу по охороні громадського порядку, там відлавлювали мародери, бо вони вже відразу з'явились, люди виїжджали, то, звичайно, мародери тут як тут.
Є що згадати.
Так.
А якось ти згадував, що тобі доводилось падати з вертольотом.
Так, було таке також. Перегрузили вертольот, там буран, снігоход, і нас трохи багато їхали. Ми їхали на полювання, ну і приєдналися у відпустці було до групи з геологом, невеличка група, декілька людей. Ну і нас двох. Вертольот піднімався, піднімався, потім десь не попав потік повітря, і в річку ми всі впали туди, у воду. І так вибиралися от по груди у воді, в холодній воді. Там гірські, це було вже осінь, вже так гірські річки, звичайно, там, ну, вони постійно холодні. І замерзають вже там, коли великий мороз, там за 30, ну якщо крапки, ну якщо за 30, за 40, тоді вже замерзає все.
Про таке життя можна знімати фільм або хоча б написати велику книгу спогадів. Я дуже сподіваюся, що ти все ж таки цю ідею не полишиш і колись книга з'явиться.
Ну, можливо, так. Да.
Зважаючи ще на те, що ти видавець і книговидавництво – це ще одна твоя любов. Ось, власне, ми зараз маємо у нас тут в студії такі листівочки, альбоми з фотопроекту «Рівне місто справжньої любові», які експонувалися в виставковій такій галереї, можна сказати так, в Златій Плазі.
Так.
Є така локація виставкова, і там можна було побачити світлини Рівного твої і почитати поезії рівненських авторів. Такий хороший промоційний проєкт, такі цікаві книги. Ти приніс не все, я трішки своїми надбаннями поділюся.
Угу.
Рівне в мистецтві художників, і насправді дуже багато не просто книг, є ще і фотоальбоми, є різні проєкти. Особливо, я знаю, ти пишаєшся цим конкурсом Live Press Photo, який об'єднав справді величезну кількість країн.
Так, live прес-фотоконкурс, так, от вже з портретом Залужного, да. Так, от це вже 9-й, цьогоріч буде 10-й конкурс. І щороку, окрім виставки, я намагаюся Роблю каталог кращих світлин фотографій, і ці каталоги, звичайно, потім розсилаються по всім учасникам. Також от два таких основні проекти, що залишились зараз, ще був Кубок Рівного і фотовернісаж на Покрову, от вже був 18-й, цьогоріч буде 19-й. Звичайно, що тут також ще світлини, спеціальна номінація тема «Війна в Україні», і коли плюс додаю сьогодення України, яке воно є, щоб ці автори ще отримають каталоги, щоб вони також бачили, що в Україні іде війна. Також в цьому році був зроблений каталог нашого колеги земляка Віктора Голуба «Карикатурою проти війни». Тут він з перших днів війни почав малювати
Так, відомий наш карикатурист.
так,
А, Олександре, скільки загалом книг видано? Ти називав цифру.
76 чи 77, чи десь так.
Ну, ось маєш ще час, щоб їх було 100, <laughs> є куди рухатись.
Ну, дай Бог.
І я знаю, що ще одна твоя велика перемога – це музей фотографії. Ідею ти виношував дуже давно. Під кожні вибори практично тобі різні рівненські політики, і не тільки, певно, рівненські, обіцяли, що допоможуть, що зроблять, що підтримають. Але після виборів обіцянки забувались, і ти далі лишався сам практично на сам зі своєю ідеєю. Але заручившись підтримкою дружини, колег, друзів і рідних, ти все ж таки кілька років тому, вже не чекаючи чиїхось обіцянок, не чекаючи наступних виборів, ти таки це зробив.
Так, і в березні місяці я от подивився по ЗМІ, я вже забув, якби скільки років, є відеоматеріал, коли в березні місяці буде 10 років. Тоді був я ще на Шевченка, орендував приміщення. Ну, це все орендоване мною приміщення. Зараз на Соборній 1. То в березні місяці я хочу зробити якийсь такий проєкт, виставку, ну, розповісти більше про музей. Вже буде 10 років. Так, час швидко йде. Ну, зібралася дуже велика колекція вже, багато всього, і камер, і фотографій, і багато людей знають, і в Україні, і за кордону, і запрошують за кордон там на такі музейні тусовки, зустрічі. От поїду скоро в лютому в музей фотографії у Польщу, вони запрошують, їм теж буде ювілей, вони там роблять гарно. Ну, лише там мирний, мирний час у нас, да.
Але як би там не було, все одно музей фотографії – це ще одна локація і відповідь, куди піти у місті Рівному. І я знаю, ти ще не тільки фотохудожник, видавець і багато ось в собі різних об'єднуєш талантів, але ти ще і викладач, і педагог, адже ти займаєшся школою фотографії, і навіть діти, починаючи зі школи і закінчуючи вже доволі такими дорослими, навіть сімейними людьми, вони приходять, вони в тебе вчаться. І саме музей фотографії – це те місце, де можна не тільки послухати теорію, а де можна і попрактикуватися. І я знаю, що ти продовжуєш збирати експозицію, тому навіть зараз такий невеликий заклик не тільки готуватися до фотоконкурсів, робити якісні світлини, слідкувати за всіма новинами Олександра Харвата на його сторінках і сайті, але ще, якщо у вас є дуже цікаві експонати, можливо, і варто ними поділитися.
Ну, так, я завжди кажу, і люди деякі бачать, читають, а деякі приносять, і тоді в понеділок принесли декілька камер знайомі, навіть мама одного чоловіка каже, от він вам передав для музею фотографії, от камера. Кажу, хто це, як його звати? Ну, ви прочитаєте повідомлення, да. Я потім прочитав, подякував, та з іншого міста, бо він не в нашому місті. Бо так передають колеги там з різних міст, по суті, камери от з Польщі, мій друг також багато є, зі Львова, з Києва, з Хмельницького, з Одеси, з різних міст, і з-за кордону мені передавали, і з Індії, і з Чехії, і з Польщі, і з Словаччини, і з Італії.
Потужна інтернаціональна колекція вже.
Тому, так. Ну, контактів вже в світі багато, 88 країн знайомі, 88 країн світу. Це лише що побували в Рівному у нас своїми світлинами, але частина, та, завдяки фотоконкурсам, а частина з них і вживу приїжджали.
Завдяки фото.
І, звичайно, коли вони приїжджають, то організовую поїздки перше Рівненщиною, потім, ну, Україною, чи нашою західною частиною України, чи там і чи в Київ, чи в Одесу, у Львів, ну, де встигаємо той час перебування наших гостей, хочеться показати Україну, Рівне місто і область як з кращої сторони.
Власне, ти неодноразово говорив, що саме фото – це інтернаціональна мова, і фото не тільки об'єднує, але це є ще тією мовою, яку всі розуміють у всіх країнах.
Так, ну і фотографія, я завжди кажу, фотографія нас об'єднує, здружує, зміцнює, робить знайомими, друзями. І фотографія як один з найпростіших методів культурної дипломатії. Тому що фотографію легко поділитися. Фотографія – це в тому числі і правда життя, якщо ми кажемо про репортажну, про документальну фотографію. Це можна розповісти, що є, ну і художня фотографія. Тому на фотографії фотографи, а фотографів багато свої в кожного фотографа, він поділиться там, наприклад, цими сюжетами, той, що приїде, чи той, що отримає фотографії, побачить. Тому важливо робити виставки кругом у світі, показувати Україну, якою вона є особливо сьогодні, ну і, звичайно, яка вона є гарна, мальовнича була до російського агресора. Всі ці рани заростуть, загояться, і вона такою буде. І я впевнений, що після війни Україна стане номер один саме такої у туристичних бажаннях різних країн світу, щоб приїхати, побачити. І не дарма ж кажуть, що паспорт України зараз він в рейтингу в топ входить такий один саме, хоча в Україні війна. Але от саме війна дала нам нагоду, хоч це жахлива така нагода, але це пришвидшує суттєво збавитись від того всього московського мотлоху. І воно так буде.
Так, це правда, і на цій оптимістичній ноті дуже миттєво просто сплив час. Я попрошу кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Власне, ми сьогодні спілкуємось в оновленій студії Радіо RESPECT, а всі відео можна потім передивитися на нашому YouTube-каналі. Олександре.
Ну, я хочу сказати, що війна – це дуже жахлива, і нам надіється, звичайно, ми надіємося на ЗСУ, але не варто надіятися лише на ЗСУ. Потрібно, щоб кожен щось робив, щоб наші ЗСУ, щоб наші воїни були впевнені, що в нас тут ідуть не демагогія, не розкрадання, що в нас іде життя, і ми робимо кожен на своєму місці, робить те, щоб Україна швидше перемогла. Хтось донатить більше, хтось працює, поширює в сфері культури, хтось в іншій, хтось в економії, бізнесі, податки платить. Тому за нас це ніхто не зробить. Тільки ми.
Дякую за розмову. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувався Олександр Харват і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Лишайтеся з нами, вірте в Збройні Сили України, вірте в перемогу. Побачимось і почуємось.